Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Сьогодні ви почуєте про унікальне обладнання, яке отримала одна з львівських лікарень, про рідкісну надскладну операцію, яку виконали наші львівські медики, і про головні медичні новини Львова. Не пропустіть!
Два складних оперативних втручання одночасно. Як лікарям обласної лікарні вдалося врятувати пацієнта з розривом аневризми черевної аорти. Лабораторія львівського ОХМАТДИТУ отримала унікальну техніку. Які нові можливості з'явились у медзакладі?
Госпіталізували з розривом аневризми черевної аорти. Згодом діагностували аневризму у воротах нирки, потім два складних оперативних втручання і пацієнта врятували. Це все вдалося зробити лікарям Львівської обласної лікарні. Про цей унікальний випадок ми розкажемо далі у сюжеті. Сьогодні пан Василь усміхається і розповідає, як сильно хоче додому, адже він вже 2 тижні у лікарні. Та сюди він потрапив у такому критичному стані, що й самі лікарі не знали, чи взагалі він доживе. Адже у чоловіка було одразу декілька небезпечних захворювань, про які він навіть не підозрював, адже на свої 68 років на здоров'я не скаржився.
Я в неділю планував йти на гриби. Було все добре. Ну, коли я встав, почали болі. Ну, не дуже, ну я думав, десь там приліг, то його. Кажу, ну відійде, розходжуся, то його. Я не пішов на гриби. Воно чим раз гірше, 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 гірше. Я потім вже трошки сказав, визивай скору, бо вже сильні болі ще почали.
Спочатку чоловіка привезли в Новояворівську лікарню, де медики на УЗД побачили розрив аневризми черевного відділу аорти. Відтак пацієнта одразу відправили до Львівської обласної клінічної лікарні.
Пацієнт поступив до нас в понеділок з інтенсивними болями в животі.
що є одною з ознак якраз розриву цієї гігантської аневризми аорти. Проте, коли я побачив результати комп'ютерної томографії, зразу звернувся до Ігоря Івановича, оскільки була неприємна знахідка, величезна аневризма в воротах нирки. Досвід поєднання одної і другої патології в цьому світі є досить рідкісний.
У світі описано лише 355 таких випадків. В Україні такими пацієнтами опікуються лише у відділенні судинної хірургії Львівської обласної клінічної лікарні.
Якщо ми візьмемо співвідношення розмірів тої аневризми до нормального, це в 6 разів була більша судина в тому місці. Були розширені також клубові артерії, тобто аневризми ще були клубових артерій, це теж усугублювало. Розрив, на щастя, пішов до хребта, і це утримало ту ділянку.
Оперувати потрібно було негайно. Та було багато ризиків, а тому потрібно було підготуватись до хірургічного втручання. Лікарям вдалося знизити тиск у чоловіка, що допомогло виграти більше часу.
На жаль, не було в банку крові достатньої кількості. Нам допомогли колеги з інших клінік. Ми знайшли трошки крові, що дало нам більше впевненості, можливості для проведення успішної операції.
Була доставлена кров, ми використовували апарат Cell-Saver, тобто ми брали кров, яка під час операції йде з пацієнта, відмивали її, потім її капали.
Відтак було проведено два складних оперативних втручання, зокрема реконструкцію судин, резекцію аневризми аорти і клубкових артерій та аутотрансплантацію нирки.
Це коли нирку витягують з організму, заморожують, роблять операцію, ці судинки зшиваються, забирається ця аневризма і після того садиться назад. Аневризма аорти була така велика, що ми нирку не могли витягнути. <laughs> Вона не заважала нам, і тому мусили спочатку робити аневризму аорти, ліквідовувати це, а потім вже, як вже звільнилося місце, то тоді вже заморожувати нирку, ну трошки помінялося.
9 годин поспіль ціла команда спеціалістів Львівської обласної лікарні боролися за життя пацієнта. І їм це вдалося. Нирка, яка при поступленні мала вже неправильну форму і ледь виконувала свої функції, зараз працює добре.
Нирка змінила свою форму, вона стала з такої продовгуватої нормально овальна і почала якраз давати сечу, розумієте? І тому знизився тиск. От якраз зараз пацієнт не потребує якихось великих препаратів сильних, щоб коригувати, в нього зараз нормальний тиск.
Зараз пан Василь почувається добре і готується до виписки. Каже, що відтепер буде слідкувати за тиском.
А зараз у програмі «MDExpert» коротко про головне. Не перемикайте.
В Україні розширять комплекс обстежень новонароджених для виявлення спадкових та вроджених захворювань. Про це заявило Міністерство охорони здоров'я. Цей проект передбачає збільшення діагностики від 4 до 21 нозології. Він запрацює в рамках пілотного проекту у 12 регіонах, серед яких і Львівський. Регіональні центри забезпечили інноваційним обладнанням і підготували спеціалістів з необхідним досвідом. Таким чином, це дозволить ще на доклінічній стадії застосувати відповідне лікування, що допоможе запобігти проявам захворювання або значно їх полегшить. Ця послуга, як і раніше, буде доступна у пологових стаціонарах. Щоб кожен українець після інсульту мав шанс повернутися до повноцінного життя. Уряд планує збільшити тривалість реабілітації для таких пацієнтів до 21 дня. Нагадаємо, що сьогодні він триває 14. Також вчетверо збільшить і фінансування, зокрема до 44 тисяч гривень. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Додамо, що кожного року інсульт вражає більш як 100 тисяч українців, з яких половина втрачає можливість вільно рухатися.
У львівському Охматдиті з'явилось обладнання, з допомогою якого виявити збудника інфекції можна буде в декілька разів швидше. А це для маленьких пацієнтів дуже важливо, адже тоді і лікування призначати можна буде якомога ефективніше. І все це завдяки унікальній техніці, яку для лікарні подарували благодійники. Більше про це ми розповімо у нашому наступному матеріалі. Щоб дітки були здоровішими. Відтепер у львівському Охматдиті майже в 3 рази швидше виявлятимуть збудника інфекції, що пришвидшить і сам процес лікування для маленьких пацієнтів. А все завдяки сучасному та унікальному обладнанню, яке подарували німецькі благодійні фонди, а зокрема організація «Хоуп».
Оскільки обладнання є досить дороговартісним, це є 1,5 мільйони гривень, тому ми вирішили залучити до співпраці ще один німецький благодійний фонд, проект Hilfe Gambia. І я дуже вдячна їм, що вони відгукнулися на цю ідею, тому що загалом цей фонд допомагає країнам Африки. І в Україні вони в червні були вперше, але побачивши наш львівський Охматдит, вони зрозуміли, що тут також треба допомагати і що наші дітки вартують гарного, якісного обладнання.
А компанія-постачальник цього лабораторного обладнання та діагностичних реагентів «Укрбіо» також забезпечила всю можливу допомогу, а зокрема навчання персоналу лабораторії і лікарів та сервісне обслуговування.
Відтепер швидкі і достовірні результати мікробіологічних досліджень доступні і в лікарні Львівського ОХМАТДИТу. Правильний підбір антибіотиків дуже важливий, особливо в критичних станах, коли є бактеріємія, коли є септичні стани, там кожна година неправильного призначення антибіотика Десь на 10%, 8-10% знижує шанс на виживаність людини або дитини.
Це особливо актуально буде для реанімаційних відділень, де час іде на вагу золота. Щоб найкраще лікувати і підбирати правильно лікування, нам потрібно знати точно, який збудник викликав ту чи іншу інфекцію.
А знаючи це, можна найефективніше підібрати антибіотик для боротьби з цією інфекцією.
Таким методом ми робили до 10 днів, і це є затягнений процес, і лікарі не можуть швидко визначитися з призначеннями лікування. Апарат цей дає, може і на другу добу, і на третю вже видати результат. Він може навіть, працює він круглодобово.
Як тільки обладнання надійшло, лікарі одразу розпочали навчання і вже планують використовувати його в роботі.
Хотіла би дуже подякувати нашим благодійникам, це Вольфганг Понто і благодійний фонд «Хоуп», так само нашій опікунській раді, нашій, зокрема, опікунці Тетяні Балашовій за те, що для нашої лікарні зробили такий цінний подарунок.
Додамо, що це обладнання допоможе боротись із проблемою антибіотикорезистентності, тобто зниження ефективності ліків, що сьогодні поширено у всьому світі. Далі вас очікує ще більше актуальних медичних новин. З вами програма «MDExpert». Залишайтеся з нами.
Її переплутали з іншою жінкою і сказали рідним, що вона загинула. 66-річна жінка з Бахмута потрапила до лікарів першого медоб'єднання вже без лівої кінцівки. Її пацієнтка втратила після російських обстрілів. Щоб зберегти другу ногу, медики вдались до декількагодинної складної реконструктивної операції. Розтрощену кінцівку вкоротили та прибрали неживі тканини, закрили рани та пересадили шкіру. Все пройшло успішно. Далі пацієнтку очікує ще тривала реабілітація та протезування. Додамо, що рідним таки вдалося знайти жінку, і вони вже разом. Зроблять капітальний ремонт та закуплять все необхідне обладнання. Благодійники профінансують створення реабілітаційного відділення у лікарні Святого Луки. Воно матиме додатково 30 ліжок, зали фізичної реабілітації, ерготерапії і стане частиною Національного реабілітаційного центру «Незламні». Відтак українці, які постраждали від війни, матимуть більше можливостей для відновлення.
З кожним роком у нашій медицині з'являється все більше можливостей для порятунку людей. І попри те, що нашим лікарям часом вдається зробити практично неможливе, ми повинні пам'ятати, що багато чого залежить саме від нас. Тому, щоб критичних ситуацій було якомога менше, вчасно звертайтесь до спеціалістів. Не забувайте за профілактичні обстеження. І якщо є можливість вберегти себе від смертельних інфекцій, використовуйте її. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Бувайте!